Машиною часу в одній із перших версій сценарію виступав холодильник. Однак цю ідею відкинули через побоювання, що діти почнуть перевіряти свої холодильники на здатність подорожувати у часі і ненароком замкнуть себе усередині. Тоді би подорожі у часі виглядали ось так. Тим часом побутовий прилад замінили на справжній автомобіль, причому такий, що людям із 55-го року він міг здатися інопланетним космічним кораблем. За таким принципом обрали Делореан із його дверима у вигляді крил чайки. Три справжні автомобілі команда художників-постановників перетворила на машину часу, використовуючи найрізноманітніші запчастини, які тільки могли знайти. Наприклад, у процесі створення відсіку для плутонію їм потрібно було щось схоже на турбіну, і вони знайшли ковпак на колесо від Доджа. Повне відео на каналі «Кіно навиворіт».